Було, ну, якщо рекомендація в цьому, я розумію, що воно буде, звісно, потім на 15 треба буде більше говорити. Все ж таки, ми підтримали пропозицію депутата Вронського про те, щоб, допустимо, все-таки другу ялинку для симетрії на цьому. І я не знаю, там чи передбачено, чи не передбачено. Говорили, звісно, в 2014 році. Якщо немає, то хоча б щоб в 2015 році передбачити кошти на другої ялинки біля музичної школи.
А де ж тоді ставити, поки виростуть?
Перед дошкою оголошень.
Добре, ми це пропишемо, дякую.
Воно там якраз і має оцими поводженнями і підпадає якраз у те, що полігон для захоронення твердих побутових відходів. Нам вчора пояснили, що вироблений котлован, тому котловані вже почали певні роботи. Я все ж таки кажу, що можливо треба було, ну я не знаю, чи заключити ще як-небудь, розробляти спільну програму між з нами і разом із цими, можливо, навіть з тими самими Євросоюзом, з поляками, ще з ким-небудь. Щоб, ну, що-небудь, хоч програма почати, можливо, навіть той Євросоюз буде частково співфінансувати, якщо держава не хоче брати участь, щоб на полігоні можна було, ну, поставити для перероблення, не тільки думати, що ага, ми захоронимо і все. Щось, якийсь завод чи ще щось, для того, щоб можна було перероблювати ці відходи.
Це тільки через проект діяльності.
Ну то я ж кажу, то значить, можливо, давайте будемо робити, давайте почнемо якісь конкретні кроки робити для того, щоб розробляти програму.
Сортувати.
Проекти, програму, все остальне оце його робити.
В яких містах в Україні є отакі заводи?
Я не готовий.
Ні, для того, я розумію, може в Київ, це, може десь якийсь, якщо знати інформацію, в якомусь районному центрі, скажімо, чи є, чи може, це, що є такі заводи, тоді можна, звичайно, туди десь їхати.
Да. Треба з чогось починати. Ну, починати треба ж.
Треба. Але я кажу, звідки починати? Кажу, треба спочатку мати інформацію, щоб, ну, значить, де іменно такий хоч приблизно заводик якийсь є на території України.
Ні, ну то в Бричах тільки будується, його ще немає. Вот. А на рахунок цього, що ви кажете, я знаю, що точно такі заводи є в Києві. Їх не кілька, але не багато, але їх є. Значить, я на рахунок цього хочу сказати. Да, згоден з вами про це є. Ну дивіться, є такі самі заводи, що ми дарма співпрацюємо з тими самими поляками і французами. У них є ці заводи, вже вони там є. Вони розробляли програму. Можливо, починати спитати, що.
Давайте ми дійдемо до програми 15 року, тоді будемо.
Ну, але ж це, дивіться, це 12-17 рік, воно теж все разом.
Ми потім повертаємося. Дякую.
2015 рік.
Це неправильно там напечатано.
Ні, так ви читайте, що написано. Ні, ну то роздаєте з помилками, для чого роздавати? Далі, заходами реалізації програми в 2014 році заплановано. А що виконано, якщо заплановано?
Інформація про реалізацію програми в 2014 році. Читайте передостанній абзац, заходами реалізації.
Так.
Ну, заплановано. А що виконано із запланованого?
Значить, для виконання топогеодезичних робіт
35-го.
35 сторінка.
укладено договір. У нас там був тільки один пункт, який ми виконали. Було укладено договір, є сума робіт 98 630 71, і в нас є виготовлена топогеодезична зйомка. Все, ми більше нічого не передбачали.
Ну, то можна написати.
Воно виконано.
Ну.
Ну, можливо, там трошки неправильно прописано, вибачте. Будемо прописувати. По суті, ще є питання депутатів?